Всім привіт! Я знову на кризі, відкриваю вже другий перший лід, але вже в 2025 році. Були у нас морози 3 дні, такі мінус 4, мінус 5, десь було навіть мінус 8. Лід став, тому будемо сьогодні ловити. Взяв з собою підводну камеру, взяв по традиції балансири, взяв з собою безмотилки. Будемо шукати окуня. Сьогодні тільки окунь, можливо, буде якась плітка. Це вже подивимось, це рибалка. Я вам бажаю приємного перегляду. Нарешті крига.
Крига насправді зараз безпечна. Тобто десь така, ну, сантиметрів 5, можливо навіть 6. Приємно. Не трещить абсолютно. Тому можна ловити. Ну, не знаю, як бігати, але ходити впевнено. Єдиний зараз мінус — це те, що прозора крига, і коли ти підходиш до точки, там до лунки, риба тікає. Ну, так було завжди. Ох ти, яка клювака, ви бачили? Опа, є. Ось і перша рибка 2025 року. <laughs> Окунь. Зажрав нашу лісотку. Отака от вона кола з синьою бльосточкою. Опа, є. Розклювалися, коротше. Розклювалися. Цей придавив, вон, бачите, бородою. Назад його. Сьогодні я відра не взяв, як в минулому відео. Я брав тоді відро для живця і ловив окунів для свого озера. Сьогодні я приїхав на метро своїм ходом, тому немає змоги ще з відром тягатися, рюкзаком і пешнею. Тому вирішив сьогодні так. Чисто рибалка, піймав, відпусти назад, да і все. Насправді ідея дуже класна, всі риби тоді вижили, пережили переїзд, тому можна не переживати. Тим більше зараз холодна пора року, і така риба, як окунь, вона дуже довго живе, дуже довго може пережити оці всі переїзди.
Ого! <laughs> З першої ж проводки. Ось такий от окунець. Гарний, але малий. Давайте його назад. Кажуть, що не можна відпускати рибу в ту саму лунку. Одразу як піймав, вона типу лякає всіх. Це неправда. Я відпускав окунів, дивився в підводну камеру, і вони не лякаються. Вони абсолютно так само стоять, у них поведінка не міняється. Тобто це все видумки. Так само, як і удари пешнею. Також рибу не лякають. Бур так. Ходьба також по кризі також лякає рибу. А от удари пешнею ні. О, є. От, будь ласка, тільки що відпустив окуня, а інший вже клює. Ого, ай, по зубам дав. Класно вдарив. Але вирвав приманку з рота. Та що ж таке? Ну давай, давай, давай. Ох ти, на паузі взяв і зійшов. <laughs> По зубам дав. Просто окунь придавив. Без ударчику просто придавив. О, знову. Та що ж таке? Просто ківочок зупиняється і все. О, це нормально вдарив. <laughs> Вже три клюваки, а реалізації нема. О, клює, клює. Тикає. А ну, добереш? Добре, на опусканні можливо. На опусканні, до речі, дуже рідко клюваки відбуваються, але ось відбулася. <laughs> Все ж таки ось ти клював і з четвертого разу я тебе зловив. Дивіться, який малий. Жесть, ідеальний живець. Але тобі сьогодні щастить, і ти відправляєшся назад.
Дуже багато риби на точці. <clears throat> О, трошки крупніший окунець. Гарний такий, класний, дивіться. Фух, ти що, як ти викрутився гарно. Хотів тобі показати, але ти щось не хочеш так викручувати знову. <laughs> А така рибка. Невеличка рибка. О, є. О, і відпав одразу. Добре. І не пачкали руки. Отак ходиш по лункам, ходиш, ходиш, а потім в якийсь момент знаходиш ту саму, з якої просто ловиться риба одна за другою. Просто одна за другою. Розмір гівно, але він клює. Зараз трошки задовбу цього мілкого окуня, можливо, якийсь нормальний підсяде. А потім дістанемо підводну камеру і підемо на зовсім іншу акваторію. Тут я так зрозумів, що тут мілкий окунь зібрався. Великий, напевно, що трошки пішов глибше, тому що прозора крига і, ну, не знаю. Йому, напевно, що некомфортно тут стояти. Так, дивіться, що у мене сьогодні по оснащенню. 4 вудочки, 3 із них на безмотилках. Ось такі. Ця більш жорстка, ця більш м'яка. Тут і ківочки відповідні, тобто до ваги мормишки. Це середня. Я зараз ловлю жорсткішою, тому що тут у мене найбільша мормишка, ну і більш жорсткий ківочок. Тобто я люблю її ловити, вона більш класно передає клюваки в руку. Тобто тут, ну, її просто приємніше ловити. Оці дві вудочки я використовую більше, коли окунь пасивний. Тут стоять 0,08 лески, тут стоїть 0,10. Ось. І четверта вудочка. Це чиста карбонова вудочка, вона така потужна, вона жорстка. І тут стоїть, відповідно, ківочок балансирний. Тобто він з тестом від 3 до 21 грама, його можна використовувати як на судака, так, в принципі, і на окуня. Зараз буду використовувати на окуня, тому роблю тут трошки більший такий запас, щоб відпрацьовував маленькі балансири. І зараз зав'яжу напряму балансирчик. Коробочку таку собі взяв від Азури. Тут у мене всі мормишечки. Ось так от. Тут лісотки, тут кози, уралки, мурашки. Ну, коротше кажучи, отакий у мене скромний запас мормишок, а з іншої сторони невеличкі балансирчики. Також їх небагато. Зараз поставлю мікрона, всіма улюбленого мікрона, і спробую половити на балансир окуня.
Ого! На опускання влупив. Оце була клювака. Прикольно. Не хоче добирати. О, є. Ай, зійшов. На великій паузі. Тут і є. Набив нових лунок. Десь з десяток. І зараз будемо шукати рибу в іншому місці. Тому що ловити мілких окунів біля дамби це все класно. Але ж хочеться і нормальну рибку зловити. Дивимося ближче до берега. Такий свал різкий. Опа. Дивіться, скільки окунів біля корча. Ух ти, дивіться, скільки їх. Хе. Хе. Цікаво. До речі, окуні не найменші. Отакі, типу, цікаві. Дивіться, який гарний. Стоїть. Дивиться на мене. Так, ну вони зараз нікуди не дінуться. Треба подивитись, що там ще буде. А там вже повернемось. Обережненько, тихенько підходимо. О, є, одразу з першої ж проводки. Перший є. Потім відпустимо. Подивимося, скільки зловимо з лунки одної. Ох ти, підбив.
Ого, о, це непоганий. А, і зійшов. І зійшов. Гарний був окунь. Такий грамів під 300, може 200. Хороший зійшов. Бачите, скільки, як багато окунів. Один зійшов, великий. І все, вони не ловляться. Хоча їх тут реально багато було. Можливо, і є, просто дивляться за мормишкою. Ну і тут багато окунів, дивіться. Привіт. Вони повсюду. Дуже багато їх. Дивіться, підходять і підходять. Ого. Прикол. Отаку безмотилочку, також лісотка. Пузико жовте, а на спині отакі три крапельки оранжеві. Спробуємо на неї. Тепер спробуємо швидку. О, є одразу. Одразу є і непогано. Спочатку робив я повільну проводку, а потім зробив швидку і він одразу схопив. Одразу схопив. Опа, є. Непоганий окунець. Ось так от. Просто взяв обережно і відпав. Просто загнув ківочок. Одразу біля дна. Просто придавив. Безмотилочку, без удару. Дуже обережно. І взяв. Тут наче в камеру також були окуні. Підходили, але невеликі. Опа, є. Отакий більш-менш також.
Також просто взяв і придавив. Взяв і придавив. Оп, знову на ту саму безмотилочку, лісотку. Майстра, хто робить, по традиції в описі залишу його ссылку на інстаграм. Ух ти, знову є рибка, але супер маленький. Давай відпадай. Не хоче відпадати. Оце отаких ми бачили на камеру. Ось вони. Глазки називаються. Давайте поки не будемо відпускати. Поки не будемо відпускати. Один-два окуні з лунки. І все. І то клюваки такі дуже-дуже легенькі, обережні.
Так, ну що, переходжу на іншу ділянку річки. Тут все заполонили мілкі окуні, дуже багато лунок зробив. Або мілкий окунь, або взагалі нікого нема. Тобто великих ні одного не побачив. Зловив, напевно, вже, ну, з десятка два, напевно, зловив. Можливо, 15 десь так. Але Big Fish, ну, той окунь грам 150. Зараз ще є там декілька класних точок, де в минулому році, в позаминулому році класно клював окунь і плітка. Можливо, навіть підлящ якийсь буде. Будемо зараз шукати, тому що, ну, камера є, чому би і не пошукати велику рибу. Мілких.
Так, нове місце. Пройшов, напевно, метрів 500 по берегу. Побачив ось корчі і одразу зацікавився. А тут взагалі мілина. Взагалі дуже і дуже мілко. А воно іде глибина одразу. Такий типу свал. Ну, зараз подивимося. Окуні стоять. Бачу декілька штук. Ну, вон там плавають, не підходять до камери. Ось один підходить, інший підходить. Ну, також маленькі. Також маленькі, хоча от той більш-менш нормальний. Ну, можемо спробувати половити. Давайте спробуємо. Ну, оцей навпаки. Оцей крупніший підходить, дивіться який. Угу. Це кабанчик. Стоїть, але не підходить. Гарний окунь.
О, є одразу. Одразу є кабанчик. От якого ми і бачили з першої ж проводочки. З першої ж проводочки ударив. Так, поки не відпускаємо, а ловимо. Опа, є. А, і зійшов. І зійшов. По зубам дав. Все ж таки і тут є. Я навколо тої лунки зробив ще там 5-6 лунок. І от в одній з них клюнув знову. Тобто тут крутиться окунь. Чому саме тут, не знаю. Поряд корч. Можливо, якийсь тут приямочок. І вони тут тусять. О, є. Нарешті. Нарешті зловив. Який же він пасивний. Просто супер пасивний окунь.
Так, цих окунів.
Що зловили, відпускаємо. Біжіть додому. Пішли. Дивіться, покажу вам місця, які дуже небезпечні для ходьби. Це там, де є отакі пузирі. Ні в якому випадку не ставайте на них. Це промоїни. Ось тут крига дуже-дуже тонка. Вон, бачите, я однією рукою роблю дірки. А тут нормальна крига навкруги. Це також промоїна, ось вона. Бачите, і пробив. Тому будьте обережні.
Так, ну все, кінець вже риболовлі. Наловили трошки окунів. Навіть декілька плотвичок зловив. Ну, ще крига протримається, напевно, що декілька днів. І можна буде вже <laughs> закривати знову сезон. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я вже буду чапати додому. Можливо, ще завтра вийду на кригу, якщо вийде. І зніму для вас відос.